Доброго дня, дітки! Настав новий день, і ми сьогодні з вами розпочинаємо перший урок. Осінь — це дуже щедра пора. Денис, яке це дерево? Як воно називається? Це що таке? Це жолуді. А на якому дереві ростуть, Ян, жолуді?
Дуб.
На дубові, правильно. Наведіть мені приклади багаторічних рослин. Ніка?
Багаторічні рослини це дерева та кущі.
Правильно, дерева та кущі. Зараз, будь ласка, давайте ми з вами попрацюємо з підручником. Починає читати Іра голосно й виразно.
Доводилося бачити, як групами ростуть берези, кущі, ліщини, конвалії. Вони
Діти, одну хвилиночку, Іриночку, я тобі дуже дякую, ти дуже добре читаєш. Я хочу вас познайомити зі своїм сином. Ви вже знаєте, як його звати? Міха, як його звати?
Саша.
Саша його звуть, правда? І як ви думаєте, хто він?
Солдат.
Він солдат, так? Що він робить ще? Що він ще робить? Надійка? Правильно, воює. А за кого він воює?
За Україну.
За Україну, за вас, дітки, він воює. Ти став до бою, любий сину, за честь, за волю і батьківщину, міцнішим став за сталь і крицю. Клонився рідному порогу, а завтра знов тобі в дорогу. І серце матері болить. Хай Божа мати кожну мить благословить тебе, хранить. Ти не знаєш. Я знаю, ви приготували листи, які Саша може передати нашим воїнам, нашим захисникам. Будь ласка, встаньте і передайте.
Слава
Україні! Героям слава!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Осиротіла рідна хата. Немає в хаті більше тата. Полинув татко в небо синє, віддавши серце Україні. Витає ангелом над нами, під небом дужими руками боронить нас від куль і грому. І не повернеться додому. В людських серцях лиш буде жити наш вічний ангел і хранитель.
Малюю сонце й чисте небо для тебе, татку мій, для тебе. Малюю айстри та левкої для славних воїнів, героїв. Хай обминуть вас кулі і гради, ворожі міни та снаряди. Вертай скоріше в рідну хату, ми так тебе чекаємо, тату.
Коханий мій, прокидаючись кожного дня, я вірю в те, що ти повернешся, в те, що пекло вогню закінчиться, і голуб миру прилетить на Україну. Наші донечки пишаються тобою і розповідають всім, що їх тато герой.
Любий тато, я сумую за тобою. Кожного дня я чекаю на твоє повернення. Я дуже хочу, щоб ти був поряд з нами завжди. Тату, повертайся живим. Ми тебе любимо і чекаємо.
Мій тато герой. Він захищає мене, мою родину та всю Україну. Його буде нагороджувати сам президент України. Я пишаюсь тобою, тату. І я тебе дуже люблю.
Я військовослужбовець 72-ї механізованої бригади. З квітня місяця ми знаходимося в зоні ATO, захищаємо цілісність та незалежність нашої держави, не даємо незаконним бандформувань чинити безчинність та незаконність дій. Хочу звернутися до вас, як молоде покоління, щоб ви також змогли заступитися за нашу землю, коли який би ворог не був, яким би він підступним не був, щоб ви змогли захистити її і любили так же, як ми її любимо.
Хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим, хай щастить.
Хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим, хай щастить. Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім, не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим, хай щастить, хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим, хай щастить. В далеких гарнізонах, на варті і постах, на точках і заставах, у селах і містах, хай вам усюди в службі таланить і щастить, а за печалі втрати нехай Господь простить, а за печалі втрати нехай Господь простить. Хай щастить, Захисникам вітчизни хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам вітчизни хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить. Хай вам життя смакує, як вино старе, хай пощастить в любові і куля не бере, хай вас шанують щиро від моря до Карпат, хай на погони ваші пролється зорепад, хай на погони ваші пролється зорепад. Хай щастить захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.